О, fuck! Ти що? Так, вітаю, вітаю, вітаю. Ох ти, блін, глянь, там вже хтось купол поставив. Щось я пізненько якось забарився трошки. Ну, добре. Спробуємо нас доганяти. Так. Трошечки помінялися. Та й побігли. Та що тобі, а? Ти гля, бігун. Бігунья яка маленька. Так, ну добре, не, не добігла. О, nice cool story, люкс. Допитися. Так, хорошо. Це є, це його відкрили. Так, ну цю пушку я не хочу, давай. Доїмо. Так, ну поки я під полуничкою, то може трошки пробігтися. Так, куди я бігти зібрався? Це ще питання. Так. Альоту писок миємо. Побігли. Ага, ага, от ти гля який, а? Стрибучий бобер. Так. Нам треба якось непомітно це все, це все пройти. О, тут розломчик є. Розломчик мені підходить. Хоп. Хутенько в розломчик нирнули та полетіли. Так, давай дивитись, хто де місяця. Ага, воно там різня йде. Бодряще, я б сказав, бодряще. Ми туди підійдемо. Стоя підходити туди. Тихо. Чи трендюлей вихватим. По-братськи. Що ми тебе? Там і допінаємо. Ну да, так і допінаємо. Хе. Добре. Так, а що це? Ніби непоганий. Так, дуже непоганий, згодний. Банку забрали.
Господі, одні, одні дробовики. Що ж, що мені так на дробовики везе цього разу? Давай трошки ХП задуємо. Ого, ти ж. Тут ще й ти пес звідки? Скотини кусок. Ну добре. Так, треба трошечки висоту підзайняти. Та й до зони хоч добігти. Так, що, ніби мене так сильно не потріпало. О, синя. Синя гарна пушка забрала. Є люкс. Так, тебе віддухопелили добряченько. Ох ти ж. Де ти там? С- Так. Так, ти гля. А нас тут троє. Ти гля. Де його діватись? О, fuck. Ти що? Курва, викинула за зону. А там же по ХП бив, майже померла. Нічого, гарний бій. Гарний бій.
Walk around with them bills, walk around with them bills. Yeah. Walk around.